І далі до новин. Російська пропаганда запустила у TikTok відео про нібито повне оточення Куп'янська російськими військовими. Воно виявилося фейковим. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Ці ролики – це фальшивка, створена за допомогою штучного інтелекту, йдеться в повідомленні. У роликах, згенеровані штучним інтелектом, бійці Збройних сил України говорять про критичну ситуацію у Куп'янську. Аналітики розповідають, що використання генеративних технологій легко розпізнати за неприродньою мімікою та шаблонним голосом. Ще одна характерна ознака – це фейкові військові неправильно ставлять наголос у слові «Куп'янськ». Замість «Куп'янськ» кажуть «Куп'янськ». В Центрі протидії дезінформації запевняють, що заяви про нібито повне оточення Куп'янська російськими військовими не відповідають дійсності. На напрямку тривають інтенсивні бої, але українські сили стримують росіян.
Прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович заперечив заяви угорської сторони про те, що потужності адріатичного трубопроводу, який управляє хорватська компанія «Джанаф», недостатньо для заміщення Угорщиною російської нафти, повідомляє хорватське видання «Індекс». Хорватський прем'єр підкреслив, що «Джанаф» має усі можливості та потужності, аби всю сиру нафту, яка потрібна, доправити до нафтопереробних заводів в Угорщині з більш ніж достатньою потужністю. Пленкович також висловив здивування тим, що цей неправдивий наратив схвалюють США, маючи на увазі відстрочку від санкцій проти російських нафтових компаній для Угорщини. Прем'єр Хорватії висловив обурення тим, що для Угорщини робиться виняток на підставі якоїсь розповіді про те, що Угорщина не має моря і що вона не має інших нафтопроводів.
Чеський президент Петр Павел вважає, що прапори України як символ солідарності повинні і надалі висіти у Чехії. Значно гіршим для Києва було припинення матеріальної допомоги Києву. Про це він сказав у коментарі одному із чеських видань. Павел нагадав, що українські прапори в Чехії висять як символ солідарності з країною, яка була атакована агресивною державою. І в цьому питанні нічого не змінилося. Україна все ще є об'єктом російської агресії. Доки не буде укладено мирної угоди, чеська солідарність з нею не повинна слабшати, додав Павел. Нагадаємо, що новий спікер нижньої палати парламенту Чехії Томіо Окамура минулого тижня наказав зняти український прапор з будівлі палати депутатів. Згодом чеські депутати повернули українські прапори на фасад парламенту. Тепер їх там буде три.
Ну і далі до новин столиці. Фахівці Київводоканалу працюють над локалізацією витоку на Печерському узвозі. Внаслідок прориву труби там сталося підтоплення підвалу дев'ятиповерхівки. У зв'язку з цим тимчасово відсутнє водопостачання за адресами Печерський узвіз 6, 8 та 10. Після завершення робіт подачу води буде відновлено.